На Львівщині вже понад 100 днів при владі «Свобода». Політологи та опоненти виказували скепсис. Мовляв, крім гарних гасел, нічого не буде. Але перші кроки засвідчили – націоналісти прицільно б'ють по корупційній мішені. Митниця, комуналка, дороги. Тут крали та крадуть сотні мільйонів гривень щороку. Свободівці почали аудит, ламають усталені схеми, називають прізвища злодіїв. Ще з 15 століття через Львів йшли торгівельні шляхи зі Скандинавії на Балкани, з Азії в Західну Європу.
Добрі дороги, багаті купці. Саме вони збудували славетний кам'яний Львів. Через півтисячоліття транзитні шляхи збереглися, от тільки господарюють йолопи, переконані львів'яни.
Львівська область має 8374 кілометри автошляхів, із них 7300 місцевого значення. На Львівщині найбільший в Україні показник протяжності доріг на 1000 квадратних кілометрів. Через область проходять 4 міжнародні траси – Львів-Рава-Руська, Львів-Краковець, Львів-Шегині, Київ-Чоп.
Армію перевізників жахає львівське бездоріжжя, каже депутат обласної ради Михайло Блавацький. Тут запросто можна убити автівку. Щоправда, львівський автодор дороги латає двічі на рік. Але аби як, переконаний депутат.
Один кидає зверху асфальт, а другий лопатою його, як каток, називається каток, прибиває, і це вже називається ремонт доріг. На це вони витрачають 80% коштів. Через рік, через два ми втратимо з ямковим ремонтом ще 50% доріг, тому що кожного року мороз, вода, і воно це по чуть-чуть руйнує, руйнує.
Дорожне жахіття дістало усіх. Вдалися до тотальних перевірок, сформували інспекційні групи з депутатів та керівників районних адміністрацій, склали понад 200 актів на аварійні ділянки доріг.
Керівник служби автомобільних доріг у Львівській області Петро Шпитак. В грудні 2010-го сесія обласної ради спробувала висловити йому недовіру за незадовільну роботу. Рішення підтримала лише фракція «Свободи» – 41 депутат. Решта депутатів не зважили навіть на дані прокуратури. 2010-го аварійні дороги спричинили 81 аварію. Після місцевих виборів в жовтні 2010-го найбільша фракція у Львівській обласній раді – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 41 депутат, Фронт змін – 18, Партія регіонів – 10, Народний рух – 8, Наша Україна – 7, Партія промисловців та підприємців – 6. Решта 10 партій мають від 5 до 1 депутата. Голова обласної ради Олег Панькевич, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», в минулому голова Бродівської райдержадміністрації, депутат Львівської обласної ради трьох скликань.
У службі автомобільних доріг співають старої, на ремонти дають копійки. Чому нервують депутати, не розуміють.
В першу чергу, будемо казати, це пов'язано з тим, що фінансування є вкрай обмежене. І для того, щоб привести автомобільні дороги до належного експлуатаційного стану, необхідні фінансові ресурси.
За шляховика стоїть горою обласний представник Януковича Михайло Цимбалюк. Мовляв, потерпіть, 2011 рік оголосять роком доріг на Львівщині. Азаров підкине грошей на реконструкцію 4 міжнародних трас під чемпіонат Євро-2012.
Ми очікуємо найближчим часом фінансування. Поки що фінансування з Укравтодору на шляхи області є надзвичайно мізерним, тільки на пальне і для посипки.
Ще один депутат Михайло Задорожний вказує, на кілометр доріг кожна область отримує однакові суми. Але у сусідній Тернопільщині та Рівненщині дороги помітно кращі.
Як приклад, з'їжджаємо з Тернопільського напрямку. В Тернополі дороги розчищені, покриття в хорошому стані, в'їжджаємо на терени Львівщини, у нас суцільні ями.
Нічого тут не прибирають. Ну, в всякому разі, то, що я зараз бачу, це просто катастрофа.
Що краще, набагато краще.
Заїжджаєте тільки в район Рогатинський, там відразу відчутно, що дорога трошки краще.
І так, і точнісінько так само, як і на Тернопільщині.
Так.
У нинішній сезон шляховики області вгатили понад 2 мільйони гривень на пісково-соляну суміш. Депутати дивились, солі не знайшли. Корумповані владці вже звикли. На Львівщині можна купувати непотріб за грубі гроші.
Це не якісний асфальт, це не якісний бітум, а всі товари і щебінь, і пісок, все закуповується по дуже високих цінах, це все не контролювалося, це все в державі, як кажуть, нас прикривалося зверху, прокуратура, КРУ, вони всі працювали, ну так, як можна сказати, в одному цілому. Ті робили роботи, а ті писали, що все нормально, не знаходили ніколи ніяких їхніх гріхів.
Із волі своїх покровителів та їхніх представників у облраді начальник львівського автодору втримався на посаді. Але голова обласної ради свободівець Панькевич погрожує, спокою йому все одно не дадуть. Та й знають, тільки так, депутатським наглядом безвідповідальних керівників можна примусити працювати.
Хоча б якийсь час на дорогах Львівщини був більший порядок. Вважаємо, що це невеликим, але певним практичним результатом. Хоча ми бачимо, що минув час після сесії, керівники починають забувати про сесію, і знову їм про це треба нагадувати. Знову потрібно організовувати рейди депутатів, писати акти, фіксувати порушення і захищати наше право на добрі дороги.
Олег Панькевич повідомив, обласна рада додатково дала на дороги 23 мільйони гривень. Але крадії нехай не облизуються, депутати контролюватимуть кожну копійку.
Львівщина – західні ворота країни. Тут 4 митниці. Вони стали золотою годівницею для митників. Корупційні ниточки тягнуть до Києва, в головний офіс Держмитслужби. Нею керує комуніст Ігор Калетник. Про це неодноразово заявляли на сесії Львівської обласної ради депутати. Називали фірми, суми збитків понад 3 мільярда гривень щороку. Це трохи менше всього бюджету області. Ніякої реакції. Тоді, місяць тому, депутати самі затримали контрабандний вантаж.
4 березня депутати Львівської обласної ради отримали сигнал. В Україну прямує велика партія контрабанди. Як не дивно, непевна вантажівка безперешкодно пройшла через митний пост Рава Руська. Згідно декларації, вантажний автомобіль перевозив канцелярські товари на суму 236 тисяч гривень. Після затримання вантажу депутатами обласної ради та перевірки на розмитнювальному пункті з'ясувалося: замість олівців та ручок дорогий одяг, побутова техніка, рибальські товари. Всього на суму 1 200 000 євро, у 55 разів більше, ніж задекларовано.
Одна і та ж сама структура, яка створила декілька фірм, і через тих декілька фірм, ті, про які ми говоримо зараз, про 700 випадків, вони всі належать одній структурі. І ця структура, вона замкнена на вище керівництво Державної митної служби України. З цієї, знову ж наголошую, з цієї інформації, яка в нас сьогодні є.
Події на митниці винесли на сесію обласної ради як окреме питання. Депутати звернулися до президента, вимагають звільнити голову Держмитслужби. Контрабандну історію оприлюднив Петро Колодій. Це спровокувало контрнаступ митної мафії. Про це заявила голова фракції «Свободи» Ірина Сех. Телефони Колодія прослуховуються. За ним встановлено стеження. Мають інформацію. До Львова вирушила спеціальна група силовиків, аби під будь-яким приводом затримати Колодія.
Перестрашений чиновник – чесний чиновник. Цю тактику взяли на озброєння депутати, бо міліції та прокуратурі байдуже. Їхні методи роботи однаково незграбні, що в фінансовій царині, що в охороні громадського порядку. Ба більше, львів'яни переказують, в райвідділах часто густо катують, натомість кримінал знахабнів і підняв голову.
Старовинне місто Стрий перестрашене. Нещодавно у бійці із родичами міліцейських чинів загинув юнак. Справу намагаються зам'яти.
Вже ми пройшло 40 днів, нам дотепер не призначена судово-медична експертиза. Міліція робить все для того, щоб затягнути цей процес.
Є певний запис. Чому прокуратура не дивиться, що в записі?
17 років дитина вчилася добре, була спортсменом, за ним ніколи таке не прослідковувалося. Проте весь Стрий розказує, ті люди, які до мене телефонують, які схвильовані, стурбовані тією ситуацією, чітко кажуть, що там замішані племінники працівника міліції.
Депутат Львівської обласної ради Ірина Сех каже, такі випадки не поодинокі. Справжні злочинці гуляють на волі.
Наприкінці грудня минулого року в Червонограді міліція 3 доби катувала затриманого Михайла Малька, аби він взяв на себе вину в скоєнні злочину. В результаті в хлопця відняло ноги. Тим часом в 2010 році не розкрито жодного з 217 умисних вбивств. Дані прокуратури Львівської області.
Натомість міліція займається звичною в Україні справою – політичними провокаціями, скаржиться Ірина Сех. У Львові, як і по всій Україні, було таке шоу. Президент Янукович розмовляє з країною. Члени «Свободи» теж відзначили річницю президентства, організували акцію «Рік у ярмі». Водили площею нещасних, запряжених у реформи Азарова Януковича. На процесію напали невідомі, побили. Серед них і депутатів місцевих рад. Напад зловмисників допомогли відбити прості люди. Міліція, яка була поруч, лише байдуже спостерігала. Потерпілі переконані, бандити переодягнуті міліціонери. Але ті все заперечують.
Ми всіх працівників міліції, які б залучались до охорони порядку в цей день, готові тут вистроїти, значить, і щоб всі подивилися, чи вони є там на кадрах, без виключення всіх.
Михайло Курочка, заступник начальника МВС у Львівській області з питань громадської безпеки. Під час помаранчевої революції 2004-го начальник Львівського міського управління міліції. Тоді ж молодіжні організації Львова звинуватили відомство Курочки в переслідуванні та побитті студентів, підкиданні гранат в офіс студентського братства. Зараз одіозний міліціонер пішов на підвищення.
Сторінки з біографії промовиста річ, кажуть депутати. Є ще один аргумент причетності міліціонерів до побиття свободівців. На їхні руки повісили кайданки з міліцейськими номерами. Цей факт оприлюднив на сесії голова Львівської обласної ради.
Ще ніколи у матеріалах сесії не було такого. Ніколи ще у матеріалах сесії Львівської обласної ради не було кайданків. Ці докази, які мають відповідний свій номер, так, ще раз назвемо НЕ 0078.
Чесного розслідування, обіцяного Курочкою, депутати не дочекалися. Лише спеціальна депутатська комісія з'ясувала: затримання проводили 4 міліціонери. Прізвища двох уже відомі. Це капітан міліції та співробітник спецпідрозділу «Беркут».
Ще рік тому міліція та чиновники на депутатів не зважали, бо обранці, які добували свій термін, не парилися корупційними схемами, торгували собі майном громади. Справа загалом прозаїчна, скарбниця повинна мати прибутки, але вийшло, як в тому анекдоті: кінчайте, тату, торгувати, бо нема чим вже здачі дати.
Комунальне майно продавали як гарячі пиріжки, до півсотні об'єктів на кожній сесії. Тепер уже відомо, в десятки разів дешевше, ніж на ринку. Багатомільйонну різницю хтось клав до кишені, розповідає Михайло Блавацький.
Продали воєнкомат в центрі міста за десь 300 тисяч доларів, там величезне приміщення десь порядка до 600-700 квадратних метрів. А на ринку виставили за 3 мільйони доларів ціну, так ви можете собі втрати порахувати.
Скільки втратила область від таких оборудок, наразі невідомо. Депутати-свободівці якраз проводять інвентаризацію. Але навіть за попередніми даними збитки сотні мільйонів гривень. Та вивести на чисту воду шахраїв тільки пів справи. Громада має нарешті отримати зиск від продажу чи оренди свого майна, каже Олег Панькевич.
Тепер питання про оренду чи продаж майна розглядається публічно. Спочатку на засіданні депутатських комісій, потім на сесії обласної ради. На усіх засіданнях присутні журналісти. Інформація про вільні приміщення відкрита. Її тепер можна прочитати на офіційному сайті обласної ради.
У нас є список комунального майна, облік такого майна, приміщень з відповідною адресою, з площею. Якщо використовується, то ким використовується, на підставі якого договору, яка є сума проплати за оренду майна, чи ця сума відповідає ринковій ціні. Зараз ми це активно аналізуємо. Є такий повний список, повний перелік. Цей список ми не тримаємо десь в себе у шухляді, у шафі.
Список чималенький. Всього понад 1500 будинків, складів та гаражів. 2/3 з них в самому Львові. Це сотні мільйонів доларів.
Перелік деяких приміщень, які знаходяться у власності Львівської обласної ради у центрі Львова. Будинок на вулиці Винниченка, 6, 1552 квадратних метри. На вулиці Валовій, 18, 1855 квадратних метрів. Вулиця Городоцька, 2, 2483 квадратних метрів. Вулиця Франка, 2690. Вулиця Підвальна, 3, 2828. Ринкова вартість квадратного метра комерційної нерухомості в центрі Львова – понад 2000 доларів.
Цей будинок австрійських часів в центрі міста видно просто з кабінету Олега Панькевича. Обласна рада вирішила здати його в оренду. Голова зізнається, до нього вже приходили, аби домовитися за півціни. Дуже здивувалися, так як раніше не вийшло, ходоків виставили за двері.
Ще недавно тут, біля стін обласної ради, стовбичив шлагбаум. Торік ним перегородили в'їзд для простих львів'ян. Паркували машини тільки великі начальники. Люди обурювалися, такого навіть в совєтські часи не було. Тепер можуть їздити всі. Шлагбаум демонтували депутати «Свободи». Це невеличкий, але символічний крок. Влада відкрита до людей.
Голова обласної ради скасував акредитацію для журналістів. Припинено практику закритих засідань комісії обласної ради. Кожній фракції надали приміщення для прийому громадян. З ініціативи депутатів-свободівців в районах проводять громадські слухання.
Прозорість та відкритість. Так слід працювати, каже Панькевич. Сам регулярно їздить в райони, слухає людей, керівників громад. Для багатьох такі зустрічі – єдиний шанс зустрітися з владою.
Колись в цьому будинку сидів намісник австрійського імператора, потім був обком партії, тепер обласна рада, тут же сидить державна адміністрація, проте їхній статус різний. Це вже видно з того, що краєвий парламент займає лише один поверх, чиновники – цілих три. Проте люди питатимуть не з тих, насланих Януковичем, а зі своїх депутатів, які тільки-но почали боротися за узурповані права громади.
Система влади на місцях з совєтських часів змінилася мало. Раніше керували обкоми партії, тепер – обласні державні адміністрації.
Голова обласної адміністрації призначається президентом. Депутати можуть висловити йому недовіру, але остаточне рішення за главою держави. Практика свідчить, думка депутатів в таких випадках ігнорується. Торік Дніпропетровська та Львівська облради проголосували за звільнення голів ОДА Віктора Бондара та Василя Горбаля. Обидва президенти Віктор Ющенко та Віктор Янукович залишили чиновники на посаді. Непідконтрольний депутатам голова обласної адміністрації призначає та звільняє чиновників. Вони витрачають гроші громади. Думки обласних чи районних депутатів питають тільки раз в рік, коли приймається бюджет.
У такій ситуації інструмент депутатського контролю – оприлюднення фактів та заяв на сесії. На це виконавча влада ще зважає. За 100 днів нові львівські депутати буквально розбурхали місцеве владне болото.
Депутат Ірина Сех звернулася до прокуратури щодо незаконного звільнення будівельників стадіону до Євро-2012. Михайло Задорожний повідомив обласну адміністрацію про рейдерську атаку на ВАТ «Дрогобицький долотний завод». Голова фракції «Свободи» Ірина Сех звернулася до голови ОДА щодо затягування з присвоєнням почесного звання матері-героїні. З ініціативи фракції «Свободи», Народного руху та Нашої України обласна рада ухвалила заяву щодо політичних репресій в Україні. Обласна рада підтримала звернення Андрія Холявки до президента з вимогою звільнити голову держмитниці Ігора Калетніка. Позачергова сесія висловилася проти відміни Степану Бандері та Роману Шухевичу звань Героїв України. З ініціативи депутатів від «Свободи» ухвалено заяву з вимогою звільнити міністра українофоба Дмитра Табачника.
Голова фракції «Свобода» Ірина Сех ще наприкінці минулого року забила на сполох. У Бродівському районі виконавча влада закриває сільські лікарні. В містечку Підкамінь під так звану оптимізацію потрапила лікарня, до якої приписано 12 тисяч селян.
А о, жіночку привезли вночі, півночі.
Лікарню пильнують нас.
Ну куди б її везли? Куди, як її інсульт?
Мову відійняли від інші. Чуєте, вони тут таке зробили, таку дурість, то так спеціально роблять, таку піпство над українським народом. То не начальство, воно думало за люди, воно би того не робило.
Та 17 сіл, то все сюди йде.
Влада залишалася глухою. Люди зверталися до районного начальства, потім обласного. Все марно. Тоді, за заявою Ірини Сех, облрада заборонила так звану оптимізацію.
Нас це насторожило, і ми зрозуміли, що таке дуже оптічне слово, як оптимізація, буде за собою вести закриття. І тому ми під час розгляду бюджету і під час його прийняття запропонували зняти оцей пункт про оптимізацію. Депутати підтримали, це було проголосовано.
Це не зупинило бродівських начальників. Обійшли заборону обласних депутатів. Намагалися вбити лікарні на закритих колегіях. Ірина Сех не розгубилася. Знову винесла питання про оптимізацію на сесію. Вимагала пояснень від голови обласної державної адміністрації Михайла Цимбалюка. Він запевнив, що буцімто нічого не знає.
Про лікарню в Підкамені мені стало відомо нещодавно. Вона не буде закрита, вона буде працювати за тим призначенням, за яким вона була і створена.
Прочухан від свободівців подіяв на Цимбалюка. Голову Бродівського району звільнили. Щоправда, тепер влада удає з себе рятівника лікарень. Ніхто не ревнує. Головне, старі та немічні не помиратимуть під тином. Михайло Блавацький серед начальницької братії непопулярна персона. Вони його полохаються. Очолює комісію з використання державних коштів. Керівник обласного лісгоспу якось назвав її «комісія інквізиції» після того, як депутат схопив його за руку.
Було на 5 мільйонів закуплено техніки, з якої було закуплено 1986 року випуску автомобілі по ціні нової техніки. Це Урали Д-375, які на 100 кілометрів витрачають 100 літрів 93-го бензину. І вони, напевно, того і боялися, і назвали комісію інквізиції. Але ми на це не звертаємо уваги.
Хоча звільнити ледарів чи крадіїв депутати не можуть, перевірками тримають у тонусі. За 100 днів у сесійній залі склали звіт майже усі начальники управлінь, заступники голови адміністрації, два заступники міністрів. Львів'яни помітили, раніше депутати збиралися раз на квартал, тепер щомісяця, а то й частіше. Вже ухвалили 90 рішень, які напряму стосуються людей.
Найбільш резонанс є рішення Львівської обласної ради. На пільгове медичне обслуговування чорнобильців збільшено фінансування з 563 тисяч до 868. Шляхом перерозподілу коштів виділено 700 тисяч гривень на книговидання та понад півмільйона гривень на розвиток української мови. На адресну допомогу ветеранам УПА виділено 1 мільйон. Фонд одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим збільшено з 5 до 10 мільйонів гривень. На 46 мільйонів збільшено видатки обласної скарбниці на погашення бюджетних заборгованостей. Якщо аналізувати перші 100 днів Олега Панькевича на посаді голови Львівської обласної ради, то можна відзначити, що впорався загалом непогано. В цьому контексті обласна рада в теперішньому складі для нього стала особливою підмогою, адже переважна маса депутатів є його однопартійцями. Любомир Скочеляс, президент Суспільного гуманітарного консорціуму «Генеза».
Депутатська більшість має великі плани. Хочуть повернути собі повноваження, які незаконно відібрала обласна адміністрація. Якщо вдасться, це буде уперше в Україні. Почнуть з комунальних лікарень, хочуть призначити головних лікарів. Інакше порядку в обласному медичному керівництві не навести. Нині це осине гніздо, в якому зібралися корупціонери, байдужі до людського горя. Тоді як прості мешканці області кинуті на призволяще зі своїми болячками, каже Михайло Блавацький.
На медикаменти було витрачено за купівлю медикаментів і перев'язочних матеріалів порядка 130 мільйонів гривень. А покажіть, будь ласка, хоч одного хворого чоловіка, який людина попадає в реанімацію, чи попадає просто в лікарню, чи йому зроблять безкоштовно укол, кажуть, ідіть купіть шприц, а за антибіотики чи за якісь другі речі ніхто навіть і думати собі такого не може. Можна заявити однозначно, що вони розкрадаються, що всі ці матеріали, напевно, і не заїжджають в лікарню, а завозять тільки маленькі кейси.
Повернення громаді її самоврядних прав, справжнє народовладдя – це ніж у серце корупції, вважає лідер «Свободи» Олег Тягнибок. У своїх депутатах певен, повторює, оскільки не беруть хабарів та посад, сильніші і за владу мародерів, і за будь-яких опонентів із ліберального табору, а таких вистачає.
Керівництво Львівської обласної ради уявило себе англійською королевою, яка покладає квіти, ходить між пам'ятником і цвинтарем, яка фактично самоусунулась від проблем області. Все це нагадує концерт на замовлення однієї політичної сили. Роман Ілик, голова Львівської обласної організації «Батьківщина». На жаль, сесії Львівської обласної ради не несуть економічного чи господарського навантаження, а лише політичне. Озвучуються заяви та звернення, які не входять до компетенції обласної ради. Ігор Грищук, голова фракції партії регіонів у Львівській обласній раді.
Нам мало того, що доводилося справлятися з надзвичайно складною господарською ситуацією, особливо це був зимовий період, держава входила і регіони входили в цей зимовий період абсолютно не готовими.
Треба було ще цілу частину нашого часу виділяти на те, щоб відбиватися від опонентів, які нас несправедливо критикували, формуючи навколо «Свободи» ну, абсолютно такий негативний імідж. Але мені приємно, і це є один з найважніших успіхів, що депутати-свободівці зуміли вистояти в тому початковому протистоянні. Це, знаєте, як в футболі. Якщо починається матч з таким серйозним суперником, найважніше витримати оті перші хвилини цього матчу.
Чи можна провести адміністративну реформу в окремій області? Так, якщо не здаватися добровільно в полон намісникам Януковича. Схоже, на Львівщині цей сценарій не пройде. 100 днів термін ніби й невеликий, але «Свобода» зірвала за собою мости. Хочуть довести, навіть наше закріпачене самоврядування може бути ефективним, якщо депутати не беруть хабар, не сидять на гачку у влади, а тримають удар.